Я Ірина Узлова, зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігор, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Що ж, поговоримо зараз про те, як Путін врятувати нікого не може, а Трамп всіх його дружків просто жорстоко викрадає, кидає і по них готовий кидати, і бомбами, і всім, чим тільки можна. Руйнуються ці режими, може це так буде по, як сніжне коло наростати, і така ж зима якраз вельми відповідно до погоди. Зокрема, зараз про Іран. двадцятип'ятивідсоткові тарифи Дональд Трамп вводить щодо тих країн, які торгують з Іраном. Про це він повідомляє в своїй соцмережі Truth Social, його також цитує видання сі ен ен, і Трамп каже, що це отак однозначно і однозначно таке рішення, і воно фактично не підлягає ніякому оскарженню. І такі тарифи двадцятип'ятивідсоткові будуть діяти, ну, зокрема, там Китай, і не тільки. От, тож, Ігоре, водночас Axios повідомляє, що Трамп не виключає прямого удару по Ірану. Наскільки сильно це підточить не тільки режим Аятоли, а є і сигналом останнього дзвінка для Путіна, дійсно, а може й до Китаю. Багато гравців на, на, на правду заточена в цій великій, страшній державі, де зараз дев'яносто мільйонів населення, в основному молодому, більше половини людей менше тридцяти років віку, і підтримати Ізраїль може втрутитись серйозно. Чого нам тут чекати? Спалахує, мені здається, і покриває більші ореоли планети Земля.
Ну, в даному випадку, я думаю, що Трамп додає трошки спеції до економічного виміру ситуації довкола Ірану, бо насправді ми ж бачили, як буквально вчора падіння іранської валюти ледь не до нуля. І всі це побачили просто ці конкретні графіки. М'яко кажучи, низхідний тренд, а по факту провалля, безодня, і називайте як хочете. І, хоча, звичайно, звичайно, режим Аятол, ми знаємо, що вони і так жили в умовах просто найжорсткіших санкцій і вибудовували, відповідно, свою таку напівлегальну діяльність. До речі, з Україною теж підторговували, ми їм продавали здебільшого продукти харчування. От. І там, в залежності від року, там, здається, майже десь до мільярда доларів у нас була двостороння торгівля. І, звичайно, на цій ниві, коли Іран почав бути спочатку постачальником, а потім ідейним натхненником розгортання промислових майданчиків в Єлабузі і так далі, то було питання, чи варто було взагалі їм продавати. Я думаю, що є можливості продовольство продавати і в інші країни. Але, власне, те, що зараз відбувається безпосередньо в Ірані, ну, не варто це розцінювати. Ось, там, це там Трамп організував, чи там Ізраїль організував, чи ще щось. Це той нарив, який просто, ну, по факту прийшов час. Прийшов час, і ми ж прекрасно пам'ятаємо історію Ірану і двадцятого сторіччя. Ми не будемо йти кудись вдалечінь, але тим не менш цілком очевидним є те, що ну, не можуть, не можуть люди постійно знаходитися під таким гнітом, попри те, що е, назовні формально все під контролем, але ну, дійсно, воно ж все насправді нашаровується як сніжний ком. І я думаю, що і відкрита війна безпосередньо Ізраїлю проти Ірану влітку минулого року, ця дванадцятиденна, вона актуалізувала низку внутрішніх безпосередньо проблем, але, звичайно, тут мова більше і про економіку самого Ірану, і втому суспільства. Тому тут Трамп – це людина, яка може просто трохи допомогти. І якщо говорити безпосередньо про військову операцію, то вже ж ми вже бачимо, що про це починають говорити відкрито. Раніше за це говорили аналітики, зокрема і я, що дійсно відбувається конкретна підготовка саме до можливої операції. Просто питання в тому, наскільки вона буде широкою з боку Сполучених Штатів, з боку інших країн. Бо тут же ж питання дійсно нормалізації ситуації, коли лише нам відомо про сотні загиблих. Сьогодні я читав уже про понад шістсот, і зрозуміло, що тут і близько не можна говорити про якісь фінальні цифри, інформація постійно оновлюється. Тобто це дійсно це жахіття в сотнях населених пунктів цієї держави, тому, ну, очевидно, що дійсно доведеться втручатись. І в той момент, коли росіяни розказують про хаос в Україні, що в Україні треба вводити, значить, зовнішнє керівництво, якийсь зовнішній уряд і так далі, про поганий режим в Україні. Цей режим е, в е, слабших умовах з точки зору фінансів, з точки зору е, загалом наявних ресурсів, але не з точки зору волі, е, все ж таки чинить опір росіянам. Але в Ірані тут навпаки ми бачимо ситуацію дійсно, коли є конкретний суспільний запит на зміни, і якщо великі країни не втрутяться, то це погрожує бути навіть більшим хаосом, ніж це було, ну, наприклад, в Сирії. От, тому тут дійсно тут лишається відкритим питання, як буде діяти безпосередньо Сі Цзіньпін і Китай, бо ця карта не зіграна. Трамп то ну, доволі непогано випробовує себе в частині риторики, його оточення і все, що вони дають сигнали, і в цьому напрямі не лише, але тим не менш, я думаю, що Китай, оце вичікування, воно ж не буде відбуватися вічно, і, безумовно, воно все накладає на відносини між самими Штатами та Піднебесною.
Говорячи про а, позицію Китаю, а, дипломат Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, а нині ще керівник Центру досліджень поки що існуючої Росії, не виключає, що коли побачить а, м, Китай остаточно падіння режиму Аятоли, якщо таке буде, слабкість Путіна і на цьому фоні, то він може укласти певну угоду торговельну, може політичну з Сполученими Штатами Америки, списуючи і Іран, і Росію. Тарас Загородній, політтехнолог, не вірить в такий сценарій, говорячи, що ну настільки все-таки вороги і конфронтуючі сторони США і Піднебесна, що це просто неможливо, в принципі. А от я, яка позиція може бути Китаю? Бо Китай, ну, він не сильно на щось реагує, все за чимось спостерігає. Хіба з останніх реакцій ми побачили реакцію спікера Міністерства закордонних справ країни Мао Нін, яка вийшла і сказала, що в контексті Гренландії не треба Трампу прикрипа-, прикриватися іншою країною, переслідуючи власні інтереси. Хто б казав?
Я думаю, що Китай, та, я думаю, що в цій ситуації Китай, він, якщо і буде виходити на торгівельні угоди, то це все, ну, по суті, не щось стабільне, тобто мова йтиме про пролонгацію відсутності додаткових обмежень, ну, тобто десь в такому варіанті не буде там ніякого режиму вільної торгівлі чи ще щось. Бо це невигідно насправді двом сторонам, бо це протиборство, воно триватиме і далі, але, зрозуміло, у Трампа буде необхідність дійсно забезпечити вигідні для Сполучених Штатів торгівельні умови, ну, принаймні на подальші півроку, я маю на увазі з квітня місяця, якщо все ж таки ця зустріч із Сі відбудеться, тобто для того, щоб захопити якраз вибори в Сполучених Штатах, щоб не було якогось серйозного провалля, щоб було відстояно, знаєте, там, американський бізнес, і знову ж таки була б можливість показати свою силу. Але говорити про якісь сталі домовленості, я, чесно кажучи, в це не вірю. Хоча, звичайно, в світі продовжує ширитись конспірологія поділу світу на а, три частини. Я думаю, що, скоріш за все, її пушить е, на системному рівні російська пропаганда, е, і виконавці там, ну, доволі яскраві, і не лише коли ми пам'ятаємо, наприклад, картинки оці розподілу світу, там частина за Трампом, частина за Сі і частина за, за Путіним. Ну, це елемент е, намагання посилити е, власний геополітичний статус, ну, принаймні в інформаційній сфері з боку е, московського режиму. Але як повертаючись, власне, до Китаю, е, знову ж таки озвучу, багато карт е, лишається в руках і не кладеться безпосередньо на стіл. І Китай – це та країна, яка вміє вичікувати, на відміну від Трампа. І оця гарячковість, яку ми бачимо, вона може зіграти з одного боку в плюс, бо порушує статус-кво, на якому цьому статусі кво і безпосередньо так повзучим темпом, але набирав все більшої ваги і Пекін, і десь на цьому теж могли грати і росіяни, і інші гравці. Але тут же ж під час цього порушення статусу кво, якщо охоплювати одразу все і вся, всі напрями, ну це ж де-факто така, я б сказав, не війна в військовому розумінні, але геополітично цілком можна і так говорити. Тому боротьба зразу на декілька фронтів, ми знаємо, який може нести результат. Тому тут питання, звичайно, і до Трампа, наскільки в нього хватить, вистачить оцього, власне, бажання системно працювати, бо з системністю у Дональда Фредовича завжди була проблема. Хоча станом на зараз теж відзначу, принаймні, ну не те, що там стосується Китаю, ну Китай теж трохи пом'яли, бізнес його і в Латинській Америці, і в Гренландії, до речі, ще з половини минулого року. От. І тим не менш, тут більше, звичайно, зараз негативу несе безпосередньо Путін від цих рухів Дональда Фредовича.
Але на трьох Джим О'Ніл, до речі, очільник Chatham House, також не виключає, що Трамп, зокрема, ще й скеровуючись на ту його стратегію нацбезпеки, яка була, вразила нас перед Новим роком, що він не виключає такого поділу світ на трьох, США, Китай, Росія. Але яка Росія? Серйозно? Принижена Росія, яка не може нікого порятувати, яка нуль цілих сімдесят два відсотки, звісно, завдяки нашим захисникам нашої землі змогла окупувати за минулий рік. Там хіба Росію саму поділити теж можна на сферу впливу? Ну, тоді так, да, між США і Китаєм, і якось Європа ще тоді, отак, оце на трьох би я би бачила, а Росію можна і поділити.
Ну, Європа дійсно зараз має всі можливості укріпити власну суб'єктність.
Угу.
По Російській Федерації, навпаки, там через безглуздість дій Путіна і його бажання реваншизму, звичайно, веде він Росію трошки в інший бік, якраз до тієї безодні, про яку я там говорив. Але нюанс в тому, що насправді то, насправді і не треба брати на віру і стратегію нацбезпеки, недавно цю, що опубліковану, оновлену, бо ну тоді, а до чого така активізація американської армії в Сирії по об'єктах Ісламської держави вже неодноразово?
Угу.
А до чого тоді і війна влітку проти Ірану, ну, чи ще не війна, а атака конкретно на іранські ядерні об'єкти, і те, що зараз безпосередньо готується. Ну, це якось вибивається тоді з розуміння розподілу географічного світу. Зони впливу, так, вони присутні, це зрозуміло, але я думаю, що Трамп все ж таки мислить не на публіку, але все одно глобально. Глобально, і не просто так він заявляє про необхідність збільшення в півтора рази оборонного бюджету Сполучених Штатів. Так, це можна розцінювати і як такий передвиборчий меседж, що армія США найсильніша з усіх і буде ще більше спроможності, але тим не менш, тим не менш, це все одно, по суті, заявка на те, що попри заяви, що Штати відходять від статусу глобального поліцейського, ну, якийсь то там глобальний для себе статус вони все одно залишають. І зверніть увагу, вони ж кидаються самі заявами і тезами про наддержаву. Оцей момент наддержава. Відповідно, це якраз і говорить про те, що е, тут буде гра дійсно не в багатополярний світ, а двополярний, де Китай визначається дійсно своїм системним опонентом, а, а Російській Федерації, ну, доведеться, очевидно, десь в спогадах ще там щось поплакати, що скільки всього втрачено, і що другої такої холодної війни між Росією, яка тоді була частиною Радянського Союзу, з Штатами, ну, вже не вийде. Не вийде, тому що, ну, рівень самої Москви вже не той і близько.
Ой, Ігоре, все частіше я чую останніми днями, що олігархи оці всі Дерипаску ж тут згадують, який сказав, просрали все, ну просираємо все, прям так і сказав. І кажуть, що це такі настрої, вони вже всюди просто популярні, всі розуміють, що да, що в усі чемоданчики, як то може, як то може. Все, що будували, каже, все, все пропало. І що вони, утомлені не сонцем, а Путіним, можуть з ним щось зробити, так?
У Дерипаски там же ж взагалі депресія доволі серйозна, причому вона затяжна, багаторічна депресія, причому чим далі, тим жорсткіше. Він же ж як тільки побачив перемогу Трампа, ми ж пам'ятаємо ці заяви, що все, все обвалиться, нафта буде там мінімальною. Ну, до речі ж, по суті, росіяни ще продають нафту тепер нижче собівартості, про що говорять їхні експерти. Тобто десь Дерипаска якраз і був правий, тільки там помилився в своїх прогнозах безпосередньо по рівню. Але це і показує, що є різні думки в оточенні Путіна. Особливо е, є певний інстинкт виживання дійсно у олігархів, які бачать, що відбувається з економікою, які найбільше на собі відчувають і удари Сил оборони України по низці промислових об'єктів. Ну, ми, ми ж бачили протягом останніх днів, ну, для прикладу, той же самий Лукойл.
За один день три нафтовидобувні вишки в Каспійському морі, Каспій. Це ж, ну, це ж не біля нашого кордону. І зверніть увагу, у нас же ж в цьому регіоні все збільшується і збільшується безпосередньо активність. Там уже бідний Казахстан, уже настільки російські всякі воєнкори і компанії, вже у них конспірологія головного мозку настільки розвинулася, що а, кажуть, що все, то казахи все роблять, то, значить, не українці, українці такого не можуть робити і так далі, тому подібне. Ну, але ж ми ж пам'ятаємо, що вражаються і об'єкти там, де і Казахстан має свою частку. Ну, для по прикладу, це ж К Т К, це, відповідно, трубопровідний Каспійський консорціум, от, там і Сполучені Штати, і Казахстан. Треба було вести бізнес безпосередньо з Російською Федерацією, і цілком очевидно, що цей бізнес є токсичним, і це чіткий маркер. Не ведіться з росіянами за жодних обставин. От. Тому я думаю, що, власне, довкола Путіна дійсно створюється все ж таки, ну, поки що така мовчазна когорта, але тих, хто принаймні усвідомлює необхідність якнайшвидшого завершення війни. Але бояться, бояться, очевидно, говорити це царю, який, як ми пам'ятаємо, під час цієї кривої п'ятигодинної лінії вже, значить, своїм не просто там нащадкам, а там на сотні років вперед дає послання такий дідушка Ленін, от, і ще там якісь нюанси. Ну, тобто, людина вже не живе реаліями, не живе сучасною Росією. І, ну, очевидно, що в певний момент все ж таки оця мовчазна когорта, ну, може мовчки, але почати діяти. Я думаю, до речі, що от саме такий палацовий переворот, він більш реальний в Росії, реальніший, ніж навіть якийсь величезний саме системний бунт. Хоча й бунти зараз теж вони потроху-потроху починаються на економічній ниві і соціально-економічних проблемах. Але, тим не менш, Путіну доведеться, очевидно, боятися все ж таки цього удару в спину. Ну і ми ж розуміємо, там же ж з цим Кадировим, чи то він одною ногою вже на тому світі, чи ні, що там з цими нирками, чи не нирками, але ж це ж не Кадиров на тому світі, а по суті відкриття дверей в потойбіччя саме для нинішнього путінського режиму. Бо це якраз ознаменує певний елемент зміни, необхідності таких змін. І вже не просто там на рівні окупованої Чеченської республіки Ічкерія, а все ж таки на рівні конкретно е- самої Російської Федерації. Тому Я думаю, що цей тиск, який відбувається і зовні, те, що робить Трамп безпосередньо Путіну, і, звичайно, робота Сил оборони України, ну і внутрішнє оточення Путіна, яке все ж таки задумується про власне майбутнє. Бо ясно, що Путіну там скільки там, сімдесят два чи сімдесят три, я вже забув, скільки йому там років, але тут точно він не доживе до ста п'ятдесяти, якби його донька не займалася оцими біологічними розробками щодо продовження життя диктатора.
До речі, дійсно, щодо цих бунтів, тільки що говорила з Олесею Басман, журналісткою, ведучою, то вона каже, що з різних вони можуть насправді вже початися нюансів, адже колбасний договір зруйновано реально. А отут якраз оцей колбасний договір з олігархами, з плебсом, він може, да, обернутися проти Путіна. Це вже не втирать про Крим родненький наш і е, розповідати про те, що на них хтось нападає, і треба захищати. Ніхто без колбаски не піде.
Ну, в принципі, це так. І ми ж бачимо, що там ідеологічна ця основа, ну, вона десять-п'ятнадцять відсотків. Але це недостатня когорта, щоб захистити режим Путіна. Причому теж, ну, доволі складна ситуація у Володимира Володимировича, бо ці ідеологічно навернуті, вони якраз і є сьогодні, по суті, основними блокувальниками завершення війни. От. А ті, хто безпосередньо на таких прагматичних грошових відносинах, то ситуація в Росії буде погіршуватись, буде погіршуватись сприйняття Володимира Володимировича. Якось це каналізувати на рівні місцевої влади, там, аж до губернатора, до суб'єктів федерації, ну, вже не буде виходити, бо ми ж бачимо, що система не справляється. От. І віра у Володимира Володимировича як останню милю справедливості, ну, теж, теж це вже е, переходить в такий певний е, нафталіновий етап. Ну, тим не менш, тим не менш, е, ми ж розуміємо, що одномоментно ситуація в Росії не виправиться. А отже, нам, ну, з одного боку, звичайно, ми маємо максимально спонукати цей мирний трек і тримати темп, але з іншого розуміємо, що, на жаль, цей вовк е, і ця собака, яку заганяють у глухий кут, але тим не менш вона кусається доволі таки болісно, тому маємо повністю на це зважати, ну і бути готовими до різних сценаріїв.
Але, як пише і Політіко, як бачимо ми, що тенденції до цього йдуть, що великодержавний проєкт Путіна опинився перед кінцем епохи. Думаю, що да, доля правди тут є. Ігоре, дуже дякую. Сьогодні ми вже опинилися перед кінцем нашої програми, але, звісно, продовжимо найближчими днями. Спасибі за те, що долучаєтесь завжди, за цікаві думки. Хорошого, спокійного дня. Бережіть себе.
Навзаєм, гарного дня.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що подивилися нас в прямому ефірі мого Ютуба. Підпишіться, будь ласка, нас уже майже вісімдесят тисяч. На Ютуб Ігора підписуйтеся, активне посилання під цим відео і на соцмережі, а також коментарі, лайки свої залишайте. Принагідно нагадаю, що триває мій збір на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс», який захищає нас на Донеччині. Із п'ятисот сорока п'яти тисяч гривень необхідних ми вже зібрали більше чотирьохсот дев'яноста двох. Дуже дякую вам за цю активність, буквально п'ятдесят тисяч, і ми вже досягнемо мети, а автівка просто днями опиниться, бо вона вже готова, чекає на наші донати в наших бійців. Побачимося і переможемо.